Шановний Олего Володимировичу, прийміть наші найтепліші вітання з днем народження. Нехай накопичений життєвий досвід і мудрість допомагають вам досягати нових висот.
Нехай збудуться ваші найпотаємніші бажання, збережеться все хороше, що є у вашому житті, і примножаться миті радості, любові і оптимізму.
Бажаємо, щоб удача, успіх та натхнення були вірними супутниками у всіх ваших починаннях, а здоров'я та благополуччя у щоденному житті.
Наполегливості вам і терпіння у вирішенні щоденних проблем.
Поважаємо за життєрадісність і оптимізм. Любимо за добру вдачу і щедрість душі. Вітаємо з найкращим днем у році. Бажаємо вам всього найкращого.
Нехай день народження світ стане для вас яскравіше. Розсіються всі хмари на зоряному небосхилі, зникнуть всі перешкоди на шляху до щастя і довголіття.